Я хочу подивитися на хмару на землю.
Он, дивись, бачиш, хмара низько-низько, он прямо між будиночками. Добрий раночок. Сьогодні, ой, зараз подивлюсь,
Он хмара, я їх бачу.
двадцять сьоме жовтня. Туман уже розсіявся, Вікуся. Понеділок. Ми так, ми так прониклися атмосферою канікул, що <laughs> я сьогодні проспала, будильник продзвонив, я щось подумала, що це не до мене.
Я хочу з майонезом поїсти. Ммм, смачний майонез. Мама, сюди, ось сюди я хочу.
Коротше, давай, давай. Ось, а потім, а потім я все ж таки, слава Богу, прокинулась, і було вже сьома двадцять.
Толкай мене на них.
От, і я подумала, що якщо я зараз не зможу в нормальному стані розбудити Віку, то я не встигну її зібрати. Не знаю, ну, все нормально. Вона теж виспалась, бо теж зі мною проспала будильника. Ми зібралися в садочок і зараз ідемо. Пізніше, ніж ми зазвичай ходимо. Зараз восьма година вже. От. Ну, в садочку до восьмої двадцяти. До восьмої...
Мама, не їдемо до бабусі.
Ні, ні, не їдемо. До восьмої двадцяти треба приходити. Ось, тому ми зараз якраз прийдемо. Зараз канікули, не видно школярів на вулиці, так незвично.
Я ні, ні, не можна, бо вона там. Е,
Що не можна там уже в тебе якусь?
я не хочу.
Не, не чутно школярів, пусто на вулиці, <laughs> тихо, незвично.
Я хочу на ліс.
От, і а, дощик іде, накрапає невеликий, вітру немає, але так прохолодненько і сиро.
Ну да.
Дітей сьогодні просили забрати пораніше, тому що у нас один вихователь на групу. Зазвичай два вихователі, у нас один вихователь на групу, бо персоналу немає. І сьогодні її немає, а, ну, немає на роботі. Вона сьогодні відпросилась там чи щось таке. І з ними один помічник зранку до вечора. Тому сьогодні Віку заберу після денного сну, о, після вечері. Ну, денний сон, вечеря і...
Мам, догоняй!
Да, да, я буду тебе доганяти, давай швиденько.
Завертаємо. На стежину таку.
Де вже
Коліна болять, я не можу бігати.
коліна болять?
Да.
Ой-ой-ой, що ж, що ж робить?
Треба піти в лікарню і полікувати е, в лікарні свої колінці. Коли заходять в лікарню, лікують там колінці.
Ага, зрозумів.
О, яке Мила машинка. Мам, якщо до машинки підторкнутися, вона пікне.
Пікне. Ага.
Пік і поїде від нас.
Да. Зараз. Так, вже підходимо до садочка, Вікусінька вже бли...
Так, так, так.
ближче і ближче.
Мам, дивись, яке на яблуко.
Да, гниле яблуко. У нас кожен день там лежить гниле яблуко.
Мам, ми підходимо до садочка.
Маленьке жовте дерево. Да. Не ходи по грязюці, Вікусь, обходь.
Ідемо ближче, ближче, ближче до води.
Тут такі гарні клумби, вони вже пожовкли. Гарні клумби вже пожовкли. Сонях. Хтось шапочку загубив. Квіточки маленькі ще залишились. Тут все пожовкло. Ось тут жовті.
Кого ти тьотя?
Такі мені подобаються дерева. Бачите, такі яскраво багряні.
Кого це бабуся пішла?
Яскраво багряні. Я не знаю, якось. Такі гарні.
М?
Клас.
Я теж хочу піднімати.
Ні-ні, ми ж запізнюємось. Ходімо, Вік. Давай, давай.
Я хочу тут.
Дивись, я буду тебе забирати з садочка, і тут багряне дерево. Я буду тебе забирати з садочка, і ми познімаємо. Зараз нема коли. Андрій.
Я хочу одяг великого взяти.
Візьми великого і ходім скоренько. Тут багато листочків. І...
Мам, висипався, туман зникне.
Да, туман уже зник. Ми трошки-трошки його побачили. Трошки-трошки його побачили. Вікусінька, поводь себе, будь ласка, в садочку сьогодні гарно, добре? Я прийду і запитаю в пані Альони, як ти себе поводила, добре? Поводь гарно, добре? Щоб вона мені сказала, Вікуся себе поводила дуже гарно. Домовились?
Угу.
Все, відвела вже Віку в садочок. Богдан уже дзвонив. Він встав, питав, дзвонив, що йому снідати. Я сказала брати сухі сніданки з молоком. Зараз йду у Велмарт.
Так, повернулася з Велмарту, зараз буду показувати вам покупочки. Сьогодні чек на шістсот шістдесят вісім гривень. Молочко, Житомирський молочний завод, ультрапастеризоване, найдешевше серед ультрапастеризованого, яке там було, сорок дві гривні. А, так, далі овочі, фрукти, помідори. Не було навіть найдешевших помідорів по сто гривень. Взяла я по сто двадцять дві гривні за кілограм. Чотири штуки вийшло на сімдесят вісім. Да, це вже краще. Груша Рікс по акції ось з понеділка п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Гарно їсть Віка ці груші, і Богдан гарно їсть ці груші, вони смачні. Купила ось пакет таких грушок на п'ятдесят три гривні. Чотири бананчики по шістдесят три гривні за кілограм. Далі гарбуз з'явився по акції також з цього понеділка. п'ятнадцять гривень за кілограм. Взяла ось такий чималий шматок на двадцять вісім гривень. Яйця Єсенс Віт, розмір L. Басматі рис хіт продукт, невеличка упаковка. Дуже люблю басматі. Дуже смачний. п'ятсот грамів сорок дві гривні. Масло селянське близько сорока восьми гривень. Десерт чорний, типу шоколадка чорна першої марки двадцять одна гривня. Соломка солодка першої марки двадцять одна гривня. Із солодкого ще купила ось такі круасанчики двісті грамів тридцять гривень. Далі серветки усякі, рушники, сніжна панда, доки ще по акції шістдесят з чимось там гривень взяла ось вологі серветки антисептичні, це я для такого локального прибирання <laughs> використовую, десь щось протерти. І ось такі косметичні паперові серветки двошарові теж першої марки. Все, ось такі були покупочки. Так, понеділок, ну і як завжди в мене накопичилась купа прання. Ось тому я буду зараз починати вже прати. Так, і треба зайнятися посудомийкою. Щось знову трапилось з моєю спиною. Я дістала свій, в мене є ось такий пояс. Тут цигейка, ну шерсть. Зараз я буду закутуватись. Вчора ще з вечора почалось, а вночі Віка прокинулась, почала щось там плакати, як завжди, кудись вилазити. От, мені довелося її брати на руки, а я її брати, а я не можу взагалі. Спина болить сильно. То я її ледь як за-, затащила на ліжко своє, там вклала спати. От, і пішла, напилась диклофенаку, оце зранку болить ще трохи. Треба випити знов диклофенак, і оце дістала пояс, зараз буду закутуватись. Ось так це воно.
Такий корсет. Постійно скаче напруга і вимикається світло. Вже другий раз за годину. То вимикається, то вимикається. Вже третій раз вимикається, тільки що знову вимкнулось. У мене постійно посудомийка з пральною машиною то вмикаються, то вимикаються. Поклала я собі котлету і солоний огірок. І як тільки бачу солоний огірок, забуваю, що я <laughs> знімаю влог і половину огірка з'їдаю. Блимало у нас блимало світло, а потім все-таки вимкнули його і написали, що планове відключення. Але вже вимкнуло. Зараз буду готувати рис на гарнір. Зараз я ще буду варити буряки для того, щоб робити заготовки для борщу. Зробила собі на обід салат з помідорів, моцарелли, кропу і маслин. Рис уже зварила. Ось так, пів великої кастрюлі. Люблю басматі, він такий довгенький, не злипається. Зараз у нас шістнадцята година. Я йду забирати Віку. Сьогодні трохи раніше. От, взяла ось пакетик з іграшечками. Трошки, може, погуляємо, пограємось. Взяла банан, воду, пастілу. Я забрала вже Віку з садочка. Ми тут сидимо, Віка з'їла свою пастілу, їсть бананчик. Обережно, зараз він випаде, не розкривай до кінця, банан випаде.
Мама.
Піди он смітничок, дивись он. Смітничок, бачиш? Давай виходь і викидай в смітничок.
Дивись.
Що там?
Ой.
Вік, що там таке?
Ой.
А, ти знов пішла ото там, де ти впала, да? Ти пішла знов шукати там гострі відчуття, щоб знов там поскознутися і впасти. Ой, Віка. Пішли туди.
Ой, я, я, я,
Віка, рукою так не можна вести ніколи. По цим штукам рукою не можна вести. Тут голки, і ти можеш поранити ручку. Ні в якому разі не можна по таким штукам вести рукою. Я тобі вже поясню. Ти хочеш поранитись? Вік, ти чуєш мене? Віка, тут може бути голка. Ти мене чуєш?
я хочу.
Ти хочеш поранити руку?
Я тебе не здогню, Лола.
Лола, та почекай на дитину, Лола, йди сюди, Лола. Лолочка, та почекай на дівчинку, вона хоче тебе погладити. Лола, йди сюди. Ходи, ходи, ще раз най погладить тебе, ходи. Ходи, Лола, на. На, ходи сюди.
Мамо!
Що?
Ну, на, йди ще погладь, ще йди погладь.
Мам!
Лолочка.
Давай, погладь Лолочку, погладь.
Ходи до мене, Вікусь. Іди сюди. Дивись, бачиш, мама гладить собачку.
Та вона боїться, може, добре робить, бо собачки то нема такої, як Лола.
О. Да, да.
Тут така Лола одна вона є.
Я хочу собачку.
Ага, да. Ти хочеш просто так ходити, да, дивитися? Ну, добре.
Лола! Лола! Я тебе достаю.
А ну, а ну, ти зженеш Лолу. Давай, давай, давай. Лола, почекай на дівчинку, Лола. Лола, почекай на дівчинку, почекай.
<laughs> Ви там зараз всі какашки позбираєте разом з Лолою, Вікуся.
Щось їй не хочеться, ну.
Нюхай. Що, Лола, що ти там знайшла?
Що вона знайшла вже? Лола, зараз получиш, ходи.
Ой, мамо, мамо, вона...
За... Я ж з тобою, дивись, вона добра, вона...
Мам, дивись, в неї нема зубів.
Ні, в неї є зуби, просто це добра собачка, а є злі собачки. І зазвичай хазяї кажуть, які собачки добрі, які злі. Якщо злі, то...
Бабусь, а чого бабуся від собачки пішла?
Да. Ні, не пішла, зараз собачка її дожене.
Лола, де ти є? Ходи сюди, Лола. Лола, получиш?
Бачиш, Лола не слухається.
Лола, получиш, ходи сюди.
Он де Лола не слухається, бачиш?
Я нічого, я і нам все
Вікусь, не чіпай шапочку, це хтось забув.
пішла.
Он собачка. Лола, тебе хазяйка чекає.
Ой, Вола! Вола, почекай на мене! Я хочу тебе! Погладити!
Вік, ти не наздоженеш машину. Вона вже зараз розігналась і поїхала. А на що нам вона треба? Вік, не треба туди нічого запихувати. Бо я не бачу.
Я хочу совувати туди.
Ні, не можна нічого всовувати в чужі машини.
Я хочу совувати.
Віка. Так. Все, ти мене не слухаєшся, я йду додому. Віка, ти мене чуєш?
Не.
Зараз вийде дядя, отам він в вікно дивиться на свою машину і бачить, що ти щось засовуєш. Зараз він вийде і викличе поліцію. Пішли.
Ні.
Все, Вік, я пішла. Я піду погуляю, ти як закінчиш балуватися і не слухатися, то прийдеш до мене. Ну, стій там, стій, я піду. Оце до самого дому буде тріпа, тріпати мене, мені нерви. Віка, я йду, я йду в сторону дому, ти йдеш за мною. Якщо, якщо ти не хочеш іти за ручку, то йди там ззаді, позаду і ний. Я тебе чекаю, я сказала. Іди сюди, я ж не проти тебе вести за ручку. Підходь. Давай калюшку обійдемо. Не буду, то... Віка, зараз будуть мокрі ноги.
Я хочу собаки малий.
Помила сьогодні волосся. Помила сьогодні волосся, а Вікі нещодавно... Віка, якщо ти будеш ходити по калюжах, то будуть мокрі ноги.
Я хочу собаки.
Так, добре, ходи, що хочеш, то й роби.
Мам, я хочу, щоб ти мені купила вкусні палички.
Помила сьогодні голову і недавно для Віки куп... купила спрей для волосся для Віки, щоб воно гарно розчісувалось. І сама ним користуюсь. Що так? Ми зараз не йдемо в магазин. Я тобі купила цукерочки, купила тобі банан, ти все з'їла. І ми зараз йдемо додому. Будемо там вечеряти. А в мене тепер таке гладеньке волосся. Чого ти кричиш?
О, моя гілка!
Вік, обережно.
Моя гілка! Моя гілка!
Дуже красиво світяться ліхтарики через листячко.
Яго!
Віка! Віка, ти мені навіть не даєш красу зняти. Зараз он їде велосипед.
Кічка, кічка,
Он, бачиш, вона хоче подивитись теж на тебе. А яка вона велика.
кічка.
Велика, красива, бачиш? Вік, треба роздягатись. Вставай, будь ласка. Вибирай, чим ти хочеш їсти, вилкою чи ложкою. Ми вже проорались нарешті, сіли їсти. Давай. Так, у Віки сьогодні котлетка, це нам мама моя передала. І рис. Віка поїла.
Поїла, все з'їла, але мені довелося її догодувати трошки і рисом, і котлетою, але, але ну таке буде. Вечеря Богдана. Рис з кетчупом, котлета куряча і огірочок маринований. Так, натерла вже буряк, зробила заготовки, зараз вони трошки остинуть і треба їх в морозилку. І зараз будемо їсти грушки.